Її судили вчора три судді. Людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли кисті рук Ходії, і біль тупий сочився у свідомість. Плітки кричали: і як вона могла, та головного ви ж іще не чули. Слова впивались в душу, як стріла. І якби ви знали про її минуле. Традиції, сипнувши в рани сіль, читали вирок чітко і зрозуміло. А це тому, що жити, як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна, і совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судили палко три судді, і вироки виконували пильно. А Бог сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні.